Привіт! Перевіримо, наскільки твої знання відповідають рівню B один. У цьому відео ти знайдеш завдання різного формату і зможеш оцінити свій рівень. І якщо чогось не будеш розуміти, пиши в коментарях. Я підкажу, де знайти пояснення. Ну і звісно, куди ж без говоріння. У форматі відео на Ютубі перевірити, наскільки добре ти розмовляєш німецькою, звісно, не вийде. А от на Патреоні легко. Тому переходь за посиланням під відео, там є багато різних завдань до цього уроку, в тому числі аудіювання, говоріння, граматика і так далі. І хто надсилає свої виконані усні і письмові завдання мені на перевірку, отримує від мене зворотній зв'язок. Отже, відразу після того, як ти підпишешся на канал і поставиш лайк, ми починаємо. Перше завдання – тест. Обирай відповіді, які здаються тобі правильними, і записуй їх у зошит, але не вгадуй. Старайся покладатися на правила, які ти знаєш. Тут будуть лише ті теми, про які вже є відео на моєму каналі. Тепер ознайомся з правильними відповідями. Ми впоралися з першим завданням. Ми молодці. І навіть той, хто не дуже добре впорався, все одно молодець, бо буде тепер знати свої слабкі сторони і зможе все надолужити. Переходимо до другого завдання. Знайди в тексті десять помилок. Помилки можуть бути дуже різноманітними, іноді навіть підступними, тому постався до тексту уважно. Розділимо текст на декілька частин, тому що він доволі великий. Став на паузу, щоб мати більше часу ознайомитися з кожним реченням. Знаю, це було складно, але більш прості тексти ми вже аналізували. Прийшов час підвищувати рівень складності, щоб краще себе оцінити. Порівняй тепер свої відповіді з правильними.
Наступне завдання буде таким. Ergänze den Text durch die Satzteile. Тобто в тексті пропущені не просто слова, а цілі шматочки речень. Спочатку прочитай їх, можеш навіть переписати собі у зошит, щоб вони були перед очима. А на наступній сторінці покажу сам текст. Звертай увагу на те, головне це речення чи підрядне, на порядок слів, на інші частини речення і чи впишеться те, що ти хочеш додати, в те, що вже є. Ну і про сенс, звісно, не забувай. Не забувай в коментарях ділитися враженнями про завдання і своїми результатами. Мені важливо розуміти, які формати глядачам даються легко, які складно, що потрібно було б додати і так далі. І нарешті останнє четверте завдання буде аудіюванням. Послухай текст двічі, в якому пропущені слова. Спробуй почути, які саме слова там мають бути, і допиши їх. Постався уважно, тому що потрібно правильно написати закінчення, тому не забувай і про відмінки, і про роди, і так далі.
Viele Menschen denken, dass Lärm nur dann ein Problem ist, wenn er sehr laut ist, wie zum Beispiel bei einem Rockkonzert oder auf einer Baustelle. Doch auch alltäglicher Lärm, wie Straßenverkehr oder laute Gespräche im Büro, kann unsere Gesundheit beeinflussen, ohne dass wir es sofort merken. Studien zeigen, dass ständiger Lärm Stress verursacht. Der Körper reagiert darauf, indem er mehr Stresshormone produziert. Das kann langfristig zu Bluthochdruck, Schlafproblemen und sogar Herzkrankheiten führen. Besonders gefährlich ist es, wenn wir nachts Lärm ausgesetzt sind, denn guter Schlaf ist wichtig für unser Immunsystem und unsere Erholung.
In großen Städten ist es fast unmöglich, völlige Ruhe zu finden. Deshalb suchen viele Menschen Erholung in der Natur, wo sie die Stille genießen können. Manche Wissenschaftler sprechen sogar von Lärmverschmutzung, ähnlich wie bei der Luft- oder Wasserverschmutzung. Um sich besser zu schützen, kann man einfache Maßnahmen ergreifen. Fenster schließen, ruhige Orte für Spaziergänge wählen oder in der Wohnung schallisolierende Materialien verwenden. Wichtig ist, dass wir Lärm nicht unterschätzen, denn er betrifft nicht nur unser Gehör, sondern unser ganzes Wohlbefinden. Viele Menschen denken, dass Lärm nur dann ein Problem ist, wenn er sehr laut ist, wie zum Beispiel bei einem Rockkonzert oder auf einer Baustelle. Doch auch alltäglicher Lärm, wie Straßenverkehr oder laute Gespräche im Büro, kann unsere Gesundheit beeinflussen, ohne dass wir es sofort merken. Studien zeigen, dass ständiger Lärm Stress verursacht. Der Körper reagiert darauf, indem er mehr Stresshormone produziert. Das kann langfristig zu Bluthochdruck, Schlafproblemen und sogar Herzkrankheiten führen. Besonders gefährlich ist es, wenn wir nachts Lärm ausgesetzt sind, denn guter Schlaf ist wichtig für unser Immunsystem und unsere Erholung. In großen Städten ist es fast unmöglich, völlige Ruhe zu finden. Deshalb suchen viele Menschen Erholung in der Natur, wo sie die Stille genießen können. Manche Wissenschaftler sprechen sogar von Lärmverschmutzung, ähnlich wie bei der Luft- oder Wasserverschmutzung. Um sich besser zu schützen, kann man einfache Maßnahmen ergreifen. Fenster schließen, ruhige Orte für Spaziergänge wählen oder in der Wohnung schallisolierende Materialien verwenden. Wichtig ist, dass wir Lärm nicht unterschätzen, denn er betrifft nicht nur unser Gehör, sondern unser ganzes Wohlbefinden.
Запитуй, якщо чогось не розумієш. Ділися враженнями про тест у коментарях і зустрінемося у наступному відео.